Вареники, практично з різними начинками, це традиційна українська кухня, яка відома у всьому світі. Ми звикли до стандартних начинок картопля і сир, або, наприклад, капуста чи гриби. Але влітку можна готувати вареники з різними фруктами і ягодами. А чи куштували ви з начинкою з ревеню? Якщо ні, то обов'язково приготуйте. Смакують вони як з черешнями, тільки без кісточок. Спочатку 400 г ревеню промиваю, підсушую і очищаю від верхньої шкірки. Знімається вона досить легко, як плівка. Краще брати свіженький молодий ревінь. Далі очищений ревінь потрібно дрібно нарізати. Мені зручно розрізати спочатку стебло на кілька частин, а потім подрібнити на ось такі смужки. І аж тоді на маленькі кубики. Дехто подрібнює блендером. Але так швидше виділяється сік, який заважає при ліпленні вареників. Далі засипаю ревінь цукром. Кількість цукру регулюю на свій смак. Добре перемішую начинку. Дехто, до речі, практикує не засипати ревінь цукром відразу, а вже безпосередньо всередину у вареник додавати. Тоді сік виділяється лише під час того, як вареники відварюються, і залишається всередині у варенику. Я залишаю свою начинку постояти деякий час і починаю замішувати тісто. В миску всипаю 400 г просійного борошна, додаю дрібку солі, 2 столові ложки соняшникової олії і тепер вливаю 220 мл окропу. Обережно перемішую спочатку лопаткою, а коли маса трохи охолоне, замішую пружне і еластичне тісто руками. Якщо бачиш, що в процесі не вистачає борошна, тоді трішки додай його для підпилу. Ну, яким має бути ідеальне тісто на вареники? Еластичне, пружне, щоб добре ліпилося і надійно зліплювалося. Тому я завжди роблю для цього заварне тісто. Воно задовільняє всі перелічені вище вимоги і ще й просте у приготуванні. Тепер роблю з тіста ось таку кулю. Не раджу залишати його в мисці і просто накривати рушником, тому що за таких умов воно все одно трохи завітриться. А якщо загорнути його у плівку, воно буде ідеальним. Залишаю відпочивати на 20 хвилин. За цей час кладу каструлю з водою кип'ятитися, тому що найкраще, щоб вареники довго не стояли після ліплення, а відразу відварювалися, так як начинка може виділяти сік. Тепер формую вареники. Ділю тісто на дві частини, одну частину розкачую в тонкий пласт, завтовшки десь 3 мм, а іншу частину загортаю знову в плівку, щоб не підсихала.
За допомогою форми чи склянки вирізаю кружечки для вареників. Залишки тіста збираю, також ховаю у плівку. Тепер чайною ложкою викладаю ревінь на середину кружечка і заліплюю краї у формі вареника. Можна красиво оформити краєчки вареників на свій смак. Готові вареники складаю на дощечку, присипану борошном. Як тільки партія готова, відразу приступаю до відварювання. Вода у каструлі починає закипати і додаю сюди сіль у воду і вкидаю вареники. Відразу усе добре перемішую, щоб вареники не злиплися між собою. Після того, як вареники вспливуть, їх потрібно варити ще приблизно 3 хвилини. Далі виймаю шумівкою і викладаю в миску. Зверху можна посипати їх цукром і полити вершковим маслом. Усе, вареники з ревенем готові. Не знаю, для кого це десерт, для кого це основна страва, але це дуже смачно. Ніжне тісто і кисло-солодка начинка ревеню. Комусь вистачає лише масла і цукру в цих варениках, а дехто любить їсти їх зі сметаною. Дуже швидко готуються і прості в приготуванні. Вони також чудово заморожуються, що дозволяє заготовити їх на зиму. Спробуй приготувати ці смачні вареники за цим рецептом і обов'язково розкажи про свої враження під відео. Смачного!